Я дуже вдячна тим людям, які ще збирають і вчать наших онуків і синів тримати зброю. І мене привело те, що, можливо, я думала, що я тут знадоблюся, хоч обід тим бійцям приготую. А дивлюся, жінки взяли автомати, то чого би я не взяла? А можливо, прийде такий час, що я зможу відстояти з автоматом, ну а дадуть автомат, не буду вміти стріляти. От то є дуже добре цей вишкіл. Я хочу подякувати тим людям, які ще не е, шкодуючи свого часу, вони би могли відпочити, а вони віддають нашим дітям і онукам, що вони хочуть навчити їх володіти зброєю. А це так необхідно для нас, щоб відстояти свою рідну землю, Україну неньку. Я думаю, що ми, якщо кожен з нас буде цінувати рідну землю, ми здобудемо перемогу. І я дуже вдячна тим бійцям, що вони утримують тих сепаратистів, і ми можемо зараз підготуватися, дати гідну відсіч.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям!
Героям слава!
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав.